Лозівські тепловики готуються завершувати опалювальний сезон. Директор теплоенерго Сергій Малишев доповів очільнику громади Сергію Зеленському про зростання середньодобової температури.
Загалом я вважаю, що опалювальний сезон двадцять четвертий двадцять п'ятий проводимо гідно, без яких-либо там серйозних аварій. Тому ну, і наразі вже можемо казати е, найближчим часом о завершенні опалювального сезону. Були написані папери, також я надав довідку стосовно температури. З п'ятниці температура добова вже вісім-дев'ять градусів середня добова, тому це дає нам можливість завершити при рішенні виконкому завершити опалювальний сезон.
Тепловики говорять, найближчим часом очікується до двадцяти градусів тепла, тому і ХОВА, і газовики рекомендують до кінця тижня завершити опалювальний сезон, щоб в умовах війни заощадити газ. Сергій Зеленський подякував комунальникам за сумлінну роботу, завдяки якій опалювальний сезон пройшов успішно.
Хотів би подякувати вам особисто, заступнику, в першу чергу трудовому колективу, що при мінімальному фінансуванні ви все-таки зробили те, що на вас покладено. Тепло в людей було, збоїв не було практично. Ну, а ті питання, які юридичні, судові, будемо спільними зусиллями вирішувати.
Крім того, голова громади наголосив на тому, що тепловики не мають збавляти темпи і варто вже починати готуватися до наступних холодів.
Любе завершення – це початок нового.
Так.
Потрібно зараз всі зусилля направити на роботу опалювального сезону двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Складна ситуація, сто вісімдесят мільйонів неповернення боргів, нам різниці в тарифах, плюс майже двісті мільйонів населення. Якщо брати ще Краснопавлівський куст, там збільшення йде до п'ятнадцяти відсотків. Тому в цьому плані ми працюємо. Багато проблем у нас виникло в результаті розрахунків, особливо це за газ, електроенергію і транзит.
Сергій Малишев подякував міському голові та депутатам за фінансову підтримку, завдяки якій розраховувалися з газовиками, енергетиками, сплачували заробітну плату.
Всім хотів би подякувати особисто вам, депутатам, безумовно, за ту підтримку, що була протягом опалювального сезону, а також перед опалювальним сезоном. Тому зрозуміло, що без цієї підтримки ну, підприємству дуже складно було б провести цей опалювальний сезон.
Наразі кінцевої дати завершення опалювального сезону немає. Рішення прийматимуть члени виконкому.